Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо роботу з утеплювачем. Стібати будемо плащівку на утеплювач сто. Я покажу, як обробляти низ виробу, як закріплювати обшивку низу виробу і як обробляти підкладкою. Переходимо до роботи. Ми намічаємо місце розташування майбутніх строчок на деталі верху, кроїмо окремо утеплювач, в мене силікон сотий. Я крою його трохи більшим, ніж сама деталь. І далі я, звичайно, йду і прокладаю строчки. Прокладати строчки я буду, ось цю строчку я прокладу, прокладу другу строчку, а третю я поки не буду прокладати. А я поясню чому. Ідемо за машинку. І перед тим, як працювати за машинкою, я зразу покажу, як виглядає у мене обшивка низу виробу. Ось вона, прикладаю її, і вона буде трохи меншою, ніж сам виріб. Ось тут шість міліметрів. Ця величина може бути різною, в залежності від товщини утеплювача, в залежності від властивостей матеріалу і в залежності від самої довжини виробу понизу. Так, відкладаю. Зараз починаю стібати одразу з середньої строчки. І один нюанс. Якщо ми хочемо зробити об'ємні пуфи, ми можемо підкладати смужку утеплювача. Ось так. Дивіться, який гарний буде у мене зараз пуф.
Давайте зараз ще підкладу один пуф. Оп. Дивіться, які гарні пуфи. Так, я підкладаю. Ось дивлюсь. Мені потрібно, щоб на два сантиметри, приблизно на два сантиметри десь виглядав за строчку. Мій утеплювач, моя підкладка. І ось так я підкладаю. Покажу з цієї сторони. Ось так. І тепер я йду прокладати строчечку. І ось у мене, бачите, є підкладка. Що я роблю далі? У мене є ще ось ця строчка. Давайте я її закріплю. І дивимося, щоб ось ця не підпадала під строчку. Далі, зараз тут пройдусь. Оце я закріплюю утеплювач.
Так. Тепер ми прикладаємо сюди. І підтягуючи, ми прокладаємо строчку. Оп. Так, ось так виглядає дві різниці. Бачите, які пуфи гарні. Тепер нам потрібно прокласти строчку ось тут на нуль два. Ось так виглядає у нас низ виробу. Бачите?
Ось. Що ми робимо? Ми далі, дивіться, якщо я отак отгорну, давайте так заправлю, зроблю перекант. Так, бачите, я зробила перекант з верхнього шару. І ось у мене гарний верхній шар. Далі мені потрібно, от я уклала, відмічаю, де у мене кінець обшивки. Ось. Є. Так, достатньо. І тепер я відміряю, тобто у нас є чотири з половиною і два сантиметри на шов. Тобто ось у нас ця величина шість з половиною. шість з половиною, шість з половиною. Тепер я ось це підрізаю. Так, це зайве я теж можу підрізати. І що я роблю? Я тепер просто з'єдную.
Ось у нас, якщо ми побачимо, дивіться, бачите, у нас зразу фіксує строчку, нічого не вивертається. І ось гарний низ. Ну і, звісно, ми тепер беремо підкладку. Все, взірець у нас готовий. Ось отак у нас виглядає. Є свобода, бачите? І немає строчок. Ось так виглядає. Ось і все. Завершена у мене обробка пуфів, обробка низу. Таку обробку низу можна використовувати як для низу рукава, так і для низу виробу. І якщо ви подивитесь на екран, у мене два верхніх пуфа, вони більш об'ємні, два нижніх пуфа, вони більш пласкі. Ось в цих об'ємних пуфах я використовувала додатковий шар утеплювача, тобто я підкладала смужки. А ширина смужки утеплювача дорівнює ширина пуфа мінус нуль цілих п'ять десятих сантиметра. А якщо у нас товстий утеплювач, то можна і робити мінус один сантиметр. Переходимо до підкладки. Я використовувала для обробки підкладки ось таку смужку із підкладки, можна використовувати плащівку замість підкладки. Також можна використовувати для обробки низу ось такі смужки. Але про смужки і як з ними працювати я розкажу у наступному відео. З вами була я, Ольга Железняк. До нових зустрічей на моєму каналі.